Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Сьогодні у нас на столі, як можете бачити, да, отакий ось агрегат Oleo-Mac G S тридцять п'ять з діагнозом "Подивись щось з карбешником". Це такий діагноз. Е, Значить, дивіться, вона була в сервісі. Ось номерок, хто впізнав, той впізнав. Ну, це таке. Е, В общем, е, в сервісному центрі замінили карбюратор. Е, Вона вроде би якоби заводиться, починають плавати м, обороти, глохне і все. І, і більше не заводиться. Смердить від неї бензином. Ну, в общем, в общем, якось так. Е, Значить, що вони зробили? Я так розумію, вони замінили повітряний фільтр. Бачите, він трохи в маслі. Це поролонка. Викрутив я свічу. Свіча отака. Зазор великий, <clears throat> вся закапчена. Зрозуміло, що воно його переливає. Ну, якось, якось щось десь, ну, не в порядку. Навіть ніхто не замінив свічу. Не знаю, чому так. Ну, хай буде так. Е, Значить, первинне, що зробив, пробігся, заміряв компресію. Компресія була шестерка. Пшикнув масличка. Компресія стала ось така. вісім. Ну, почти вісім. Два очка перепаду. Ну, скажімо так, вже вартує про щось задуматись. Е, Подивився за допомогою ліхтарика в свічний отвір. Е, Із сторони вихлопа є задири на поршньовій. М, Ну, зараз будемо десь щось. Зараз знімемо машину. До речі, шина вже міняна. І вона вже навіть синя. Казали, вона практично не пиляла. Та я бачу, що практично не пиляла. В общем, заїздили, як завжди. Ну, це таке. Це все лірика. Ми його откинемо, обов'язково подивимося, де, що, як. Що тут де може бути. Я поки що не знаю і стверджувати не буду. Що я знаю, в чому причина, в чому несправність.
Зірочка, бачу, нова стоїть. Абсолютно на ній жодного сліда вироботки немає. Жодного, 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 жодного. От якось так. Зараз, мабуть, заліземо у вихлоп ось сюди і подивимось на стан циліндропоршневої групи. Хочеться мені подивитися. Ну, а потім, скоріш за все, якщо ми там нічого не побачимо, будемо дірібанити пластмаски, знімати все лишнє, непотрібне. Будемо підключати наш прибор оцосамбус і перевіряти утечки, скажімо так. Ну, в общем, якось так. Погнали, будемо щось дивитись. Так, парафія. Накинув я оцосамбус, накачав, вроде бы даже держе. М-м, значить, діло не в сальниках. Не в сальниках і точно. Якби була проблема в сальниках, воно б уже б давно б стравило все це діло. Ну, я його залишу, понаблюдаю за цим всім. Але я так розумію, потрібно шукати причину не тут. Передивимось зазор в модуляторі, який там, замінимо свічу. Спробуємо ще раз запустити і може навіть відрегулювати карбюратор. Бо так просто не може бути нічого. Ну, поки що так. Буде десь якийсь момент, включусь і покажу. Парафія, ми продовжуємо. Значить, все, оце сам бус я відключив, все зібрав. Е, зазор відрегулював, <clears throat> як завжди. Отаке ось з бутилки. <clears throat> Тут великуватий був зазор. Але мені тоді згадалося одне, одне моє відео, один мій ремонт. Схожа ситуація була, але там іскри не було. Тут іскра була. Але, думаю, залізу, поки все розібрано. Зараз спробую вам показати, в чому прикол. О, отак от. Значить, дивіться, тут, бачите, ось цей наконечник, це його вже, я так розумію, замінили в сервісі. Але прикол в чому? Видно? Видно хорошо. Тут, де пошкоджена ізоляція, люди додумалися, наділи кембрик. Тут шматочок термоусадки. <clears throat> Але є прикол.
Ось у цьому ось місці пошти протерло. А ось тут, всередині, отут уже протерте, бачите? І щоб оце ось це діло унеможливити в подальшому, не хочеться мені його зрізати, цю фішечку. Ми просто-напросто замотаємо все це діло ізоляційною стрічкою. Зараз тільки обезжиримо, щоб прилипло. І все, бо у цьому місці воно якраз стоїть оцей ось хомутик пластиковий, від вібрації перетирається. Раз і все. Люди міняють свічки, міняють катушки запалювання, а діла нема. То на такі моменти треба зразу звертати увагу. В общем, зараз обезжирюю, ізолюю і будемо збирати і пробувати її запустити в чергове, подивитися, що вона знову нам покаже. Проявиться, щось не проявиться. В общем, будемо, будемо дивитись, будемо спостерігати. Поїхали. Так, дивимося ще один момент, який побачив. Значить, шланчик подачі палива, бачите, тут ось з'єднаний. Тут трубочка товста, тут трубочка тонюня. І мені, як привезли, казали, що смердить бензином. Дивіться, як вона бовтається. Бачите? В общем, щось тут пробували, міняли. Ну, так воно бовтатись не повинно. Шланги повинні плотно сидіти. Оце, до речі, ще один із нюансів такий, що може бути. Може підсмактувати повітря і діла з цього всього не буде. Ну, зараз спробуємо. Тут чи клей, чи щось таке. Зараз спробуємо роз'єднати, якщо в мене це вийде. Так. Зараз що у нас тут? Угу. А фільтр то не з Oleo-Mac. Угу. Воно тут дублене. Отака от трубочка. Отут ось. Не знаю, видно, ні. Якесь чи клей, чи що то таке, чи то шланга вже саморозслаюється. Та ні, таке як клей. Суперклей. Кусочок антенки. Ну, не знаю, чи то сервіс таке робив, чи ні. Не знаю. Отакий фільтр. Понятно, що тут все, все дубове. Ах.
Що робить, куди податися? Не знаєте, і я не знаю. Але треба щось робити. Треба щось робити. Так, зараз ще один момент. Знімаємо шлангочку із карбюратора. Спробуємо подивитися на предмет тріщин. Так дивишся, вроді би все ціле. Але отак як натягуєш, бува таке, що видно тріщини. Ну, тут, слава Богу, я не бачу. Я не бачу. В общем, цього шланчика нам не хватить. Да, є пошкодження. Ось тут в місці приєднання через отой ніпільок. Ну, то таке. Зараз будемо думати, що нам туди поставити. У мене паливний шланг є, але в нього переріз тонший. Бачите, він сюди на ніпіль, на карбюратор може не налізти. А може і налізе. Зараз спробуємо. Якщо налізе, взагалі буде шикарно. Налазе, але туго. Може, навіть оцей варіант буде найкращий. Не скажу, що це високої якості паливний шланг, але іншого в мене немає. Тут повинен бути суцільний шматок. Я думаю, нам його достатньо буде затягти туди. Та й по всьому. Так, тільки як його туди завести, це буде проблематично. Але діаметр той, що треба. <clears throat> Да, тут суперклей. Суперклей. Супермайстри ремонтують суперклеєм. <clears throat> Ну, в общем, буду пробувати зараз пхати. Чи туди, чи обратно. Значить, як це роблю я? От беремо, наприклад, край, да? Робимо отак зріз, щоб можна було зажимом чи плоскогубцями, чи чим-небудь взятись і можна було його потягти. Не знаю, чи ми від ціля будемо так пхати, чи із середини в мене вийде його завести і сюди на наружу потягти. В общем, подивимось. Працюємо, буде якийсь результат, покажу.
Так, шлангочка на місці, все протягнуто, все чітко, все класно. Цей фільтр ми залишати не будемо. Ставимо новий, такий керамічний. Цей слугуватиме набагато краще. Щоб ти був здоровий. О, отак все це діло виглядає. Не знаю, шланга може і довгувата, але хай буде краще довша, ніж коротша. От тоді не в усіх положеннях може працювати бензопила. Так, це єсть. Та що, тепер треба пробувати все це діло збирати. Збирати в зворотній послідовності. Це я вам скажу, музика ще та. Ну та нічого, в общем, я збираю, буде десь якийсь момент, включусь і покажу. Так, парафія, зібрав. Ну, тепер дивіться, як вона працює. В общем, я не пойму, що тут накручено, чесно кажучи. Тут свободний ход в ручці є. В общем, або тут карбюратор накручений, або хто зна. В общем, зараз будемо дивитися. В общем, пробую зараз десь щось підрегулювати. Буде якийсь результат, включусь і покажу. В общем, парафія. Не вдається її побороти. Чому завишені оберти були, я знайшов. Там е, така петелька, петелька і купа дирочок на, на самому карбюраторі. Тут ось на китайському одна дирочка, да? А там купа дирочок отак в подкові. І просто не на тому місці стояло, і дросель був відкритий. Це понятно. Але цей карбюратор Я не знаю, він новий чи він не новий. В общем, він то лє, то біднить. В ньому я там нічого не обнаружив, абсолютно не мусору, не, ніде нічого. Робить він з перебоєм. От зараз спробую запустити, он, пальці приходиться збивати. І самі почуєте, як, як воно працює. Ну, от, от якось так. Робить з перебоями. Свічку міняв. Не в свічки діло, однозначно не в свічці. Проблема із карбюрацією. Підсосу воздуха я там ніде не обнаружив. Поршньова підношена, да, трошки, але це поршньова може сказуватися, але не так. Вона проявляється геть зовсім по-іншому. На гарячу двигун просто-напросто дуже погано запускається або не запускається взагалі. Тут двигун запускається. Проблема тут з карбюрацією. Схожа ситуація була у мене з бензопилою Homelight. Там взагалі екзотичний карбюратор стоїть. Він чимось схожий, але він екзотичний. І в мене три карбюратора на Homelight. То із трьох один більш-менш мені вдалося вибрати, щоб, щоб він працював. От якось так. Тут може бути все то саме. Але ж я ж кажу, отакі моменти, отакі моменти, да, що воно смоктало тут воздух, свічі, свічі, отакі фільтра. Я не скажу, забитий він, не забитий, міняли, не міняли, але ну, ми міняємо. В общем, якось так. Тому на цьому все. Не знаю, дзвонитиму власнику, що він яке предприйме рішення, чи новий карбюратор, чи може десь він його ще повезе. Ну, у мене бажання таким займатися немає, тому що люди купляють або Китай, а тут працює лише оригінал, розумієте, да? Або, або буває брак, або буває підробка і тому подібне. В общем, я за це нести відповідальності не бажаю, чого і вам раджу. Тобто відповідати за чиїсь проступки-поступки, ну, якось не дуже хочеться. Тому все, на цій ноті завершуємо. Знайте, що такі моменти бувають. Робимо так і далі буде. Так, парафія, ми продовжуємо продовжувати. В общем, Привезли мені карбюратори до цієї пилочки, до нашої Oleo-Mac. Один отакий. Понятно, що це не оригінал, бо бачите, воно стерте. Другий той, що я поставив, вроді би оригінал. Все там чистеньке, все цей. Вроді би заводиться, вроді би працює, обороти держе. Але мене, знаєте, що насторожило? Я якось цьому не, не придавав значення. Але ось дивіться, от з виду чашка нова, да? Отака от вона якась із кольорами побіглості. Думаю, да, я зніму все це діло. В общем, тут воно отаке все в мазуті. Отаке все в мазуті. Отут отакі якісь, чи то нитки, чи то що. В общем, я відмотав. Я якось цьому зразу значення не придав, але, блядь, отакий от прикольчик. Бачите, буває і таке, якісь нитки. В общем, тут теж це видовбав від ціля, від ціля ось видовбав оці нитки. Ну, отаке. Я думаю, воно працювати буде, нічого тут страшного немає. Але, ну, сам факт залишається фактом. Ну і зараз все це діло тепер поставлю на місце і спробуємо завести, подивитися, як працює. Так, дивіться, ще такий момент. Я не знаю, чи оце отакий ход, це нормально на цій пилці, чи ні. От я якось, я не пам'ятаю, щоб там отак воно повинно ходити. В общем, в чому прикол? Я не знаю, чи це не з цієї, може, пилки зірочка. Ну, в общем, тут якийсь, якийсь прикол є. Чому так? Ну, на жаль, не знаю, чому так. Може, там якоїсь шайби не хватає. Не знаю. От якось так. Десь тут чогось, по-моєму, не хватає, бо отак воно бовтатись не должно. Може, отам через оце і було намотано. Ну, я не думаю, щоб в сервісі намотали отаку нитку туди, щоб воно не, не тіліпалось. Не знаю. Не готов сказати. От якось так. Так, в общем, я не витримав, открутив, подивився, все там шайби на місці, все класно. В общем, ця вся фігня бовтається на подшипнику. От якось так. Ну, нас туди не просили лізти, ми туди лізти не будемо. Значить, збираємо все це діло докупи та й по всьому. Так, в общем, підзбирав. Все тут на місці, кришки на місці. Ну і давайте. Ключ на старт.
Ну от якось так. Працює. І працює доволі таки непогано. Я, чесно кажучи, і знав, що воно буде працювати, але ж, як показує практика, бачите, працює тільки на оригінальних карбюраторах. На китайських, на китайських Oleo-Mac, Алко, Ефко і тому подібне працювати не хоче. А чому не хоче? Ну, давайте спробуємо розібратися. От, вроді би з виду оригінальний карбюратор, да? Тут, тут написано, навіть воно типу як лазерна гравіровка. Але біда тут, ось якщо уважно подивитися, е, дросільна заслонка, як ми можемо бачити, і бачите, ось тут отвір. Ось через оцей отвір йде там канальчик, отам канальчики із обогащенням смісі. В общем, це ускорительний насос. Зачасту китайці дуже часто люблять все це діло підробляти. І там як такового ускорительного насоса немає, і там бувають такі моменти, що навіть немає отвору. Через що ці карбюратори на отакій техніці не працюють. Це така штука є <clears throat> і в штілях. Ну, в штілях ще худо-бідно якось воно може працювати, ну, в частності сто вісімдесятий штіль без ускорительного насоса, оцього, без плунжера. То моделі там уже двісті тридцять, двісті шістдесят, ні, ті вже працювати не будуть без ускорительного насоса. Oleo-Mac, Спарти і тому подобне, я ж кажу, вони взагалі без ускорительного насоса не працюють. Тому беріть собі це до уваги. І ось є два карбюратора. Тут він, цей ось взагалі, бачите, він тут запиляний. Я не знаю, чи то сервісники таке робили, пиляли, чи то не сервісники, може то власник. Тут взагалі видно, що воно стерлося пальцем, вся ця назва. З виду все таке, та, та не таке. Тому завжди звертайте на такі речі увагу, і буде вам щастя. Ну, та ми що? Ми зараз, мабуть, накинемо шину з ципком і заведемо, може, треба буде підрегулювати, бо таки як-ніяк є якесь навантаження. Ну і десь за кадром спробую її в пеньок вперти і подивитись, як вона ріже. Погнали. Так, шина на місці. Ципок. Треба було підтягти дужче ципок. Ну, давайте трошки зараз підтягнемо. Кришку накинув та й усе. О.
Ще треба трошки. О. Так. Все обертається. Ключ на старт. Поїхали. От якось так все це діло і працює. Доволі таки непогано. Бачите, оце отакий от сервіс. А всьому бідой, всьому бідой, що було? Правильно, трубочки, шлангочки. Оці ось. Незрозумілі, отут зрощені, десь щось смоктало, підсмоктувало і грало музику. Ну і плюс, понятно, що не оригінальні карбюратори, їх тут міняли, тикали, микали, але треба було зразу звернути увагу на те, що є. Тобто карбюратор залишити рідний, а перевірити таким прибором, як оце самбус наш, чи нагнітається тиск в паливній системі, в паливному баку і в, і в тому подібному. От якось так. Тому все, на цій ноті будемо завершувати цей ремонт. Черговий Oleo-Mac відремонтований. Вам можу побажати щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб ваша техніка не ламалася. Якщо і ламалася, це були якісь дуже дрібні несправності, які могли б вирішити отак, просто по щелчку двох пальців. Все, на цьому завершуємо. Робимо так і далі буде.